Полтавщина має бюджет на поточний рік. Його затвердили на черговій сесії обласної ради. Доходи області складуть понад 3,5 мільярди гривень, що на 300 мільйонів більше, ніж у 2014-му. Проте зросли й видатки – 3,7 мільярда, що також більше за минулорічні показники. У новому кошику закладене поступове підвищення заробітної плати.
Передбачається поетапне підвищення розмірів мінімальної заробітної плати з 1 січня до 1218 гривень, з 1 грудня до 1378 гривень. Також посадового оклада тарифної сітки працівника першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки відповідно 852 гривні та 1012 гривень з 1 грудня.
У свіжий бюджет закладено зменшення з 25 до 15% нормативів відрахувань податку на доходи фізичних осіб. За обласним бюджетом закріпили податок у 10% із прибутку приватних підприємств. А райони відтепер самостійно визначатимуть основні статті витрат і розпоряджатимуться коштами відповідно до них. До бюджету прийняли кілька змін, та навіть попри це деякі депутати відмовилися за нього голосувати через його незбалансованість. Олександр Масенко назвав проект таким, що не враховує інтереси громади.
Ми вели колись мову, що якби нам 3% дали відрахувань від того, що в нас видобувають нафту і газ на території області, то ми б жили як у Кувейті чи в Саудовській Аравії.
Утім, депутати, згодившись відкоригувати недосконалі статті пізніше, таки голосують за бюджет.
Рішення прийнято. Основний фінансовий документ області на цей рік прийнятий.
Далі депутати прийняли рішення про підтримку проекту Світового банку під назвою «Поліпшення охорони здоров'я на службі людей». Його мета – покращити профілактику недуг в області. Особлива увага захворюванням серцево-судинної системи.
Починаючи із фельдшерсько-акушерського пункту, оснащення необхідним обладнанням, навчання персоналу, створення робочих місць, створення електронної картки пацієнта, дооснащення його відповідними необхідними меблями, виробами медичного призначення. Також задіяні всі амбулаторії сімейної медицини, центральні районні лікарні, всі міські лікарні і обласний центр третинного рівня.
Розглянули народні обранці стратегію розвитку області до 2020 року. Основні її напрямки – підтримка села й активний розвиток туристичної галузі. Доповідача по питанню Олега Пругла раптово із зали перервав громадський активіст Андрій Храмов. Почав запитувати про те, звідки в нього з'явився будинок. Останній, зазначивши, що будинок належить його матері, та після перепалок пообіцяв розібратися з Храмовим вже не у якості першого замгубернатора.
Коли звільнюсь з цієї посади, я просто вам наб'ю морду і все.
Да. Чабановський вже звільнився.
До побачення.
Руки, руки, руки.
До побачення, кажу.
Є бажаючі виступити? Є бажаючі виступити? Присядьте, будь ласка.
А можна я вам наб'ю?
Попри інцидент, стратегію затвердили більшістю голосів. А ось в питанні щодо публікації звітів про відвідування депутатами сесій такої одностайності вже не було. Менше половини народних обранців згодилося оприлюднити, хто і коли пропускав пленарні засідання протягом останнього року.
Питання не пройшло. Так. Наступне питання пропонується до розгляду.